11 січня відзначається Міжнародний день "ДЯКУЮ" – свято, яке було започатковане з ініціативи ЮНЕСКО та ООН і покликане нагадати людям про цінність хороших манер. В Україні це свято відзначають із 2008 року. Міжнародний день "ДЯКУЮ" в багатьох країнах святкують з великим розмахом, проводячи ярмарки, влаштовуючи освітні акції, на яких, наприклад, збирають кошти для нужденних, конкурси і безліч інших розважальних заходів. В освітніх установах говорять про важливість дякувати близьким, розповідають про культурні традиції, етику, а також гарні манери. У цей день люди говорять один одному теплі слова і обмінюються листівками, висловлюючи свою ввічливість і подяку. Слово "дякую", як вважають психологи, володіє магічними властивостями. На думку фахівців, вираз подяки покращує здоров'я як адресату, так і тому, хто виражає свої почуття. Слова подяки позитивно впливають на емоційний стан та на розумову діяльність людини. Однак справжня вдячність, яка може принести користь, повинна йти тільки від чистого серця. В українській мові сьогодні вживається два вдячних слова "дякую" та "спасибі". Вони мають різне походження. Більш прозорим є походження і значення слова "спасибі". "Спасибі" стали скороченням від фрази "Спаси Бог". Не соромтесь подякувати. Як і в будь-якій справі, тут важлива практика. Чим частіше ви будете дякувати, тим більш вільно і щиро буде звучати ваше "дякую".